Отношение дворянского депутатского собрания от 16 февраля 1858 года за номером 1541 о признании рода Борули у дворянстві. О! Нате, читайте. Читайте от звідсіля.
По выслушании всех вышеизложенных обстоятельств и на основании представленных документов дворянское депутатское собрание определяет Мартына, сына Геннадиева, внука Матвея Карлова, правнука Гервасия Протасьева, Борулю с сыном Степаном сопричислить к дворянскому его роду со внесением во вторую часть дворянской родословной книги. И дело сие с копиями представить на утверждение правительствующий сенат по департаменту Герольдии.
О! Виходить, я не бидло і син мій не теля. І що після цього Мартин Боруля, уроджений шляхтич, записаний во вторую часть дворянської родословної книги, подарував якому-небудь приймаку Красовському свою обиду, та швидше у мене на лисині виросте отаке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую.
Виходить, візьмемо на апеляцію.
На апеляцію. Безпременно на апеляцію. Ну що ж то за суд такий, що признав обиду обоюдною? Ну от я вас питаю, ну яка ж тут обоюдна обида? Він каже на мене бидло, а я мовчи. Він кричить на сина, на чиновника земського суда теля, а я мовчи. Мовчи, коли дворянина так лають. Так що ж би я був тоді за дворянин?
Ну, звісно, і я сказав там на нього свиня, безштанько, приймак, але яка ж тут обоюдна обида?
Стривайте, не горячіться. Подамо встречний иск.
А коли треба, так і поперечний.
Поперечних не полагається. Ви заспокойтесь. Уголовная палата отмінить рішення. Ми виграємо діло.
А скажіть, будь ласка, а що ж оце все коштуватиме?
Встречний иск, апеляція. Як би не продешевити, щоб і для вас не було обидно, з бамагою 100 рублів, а непредвидені розходи на ваш кошт.
Дам 120. Тільки ж і напишіть, щоб нюхав, чхав, щоб усі закони виставте.
Коні їх готові. Фурман послав мене сказати, щоб той.
Кажи, щоб там дали на дорогу 2 мірки вівса. Ну, чого очі вивалив?
Ніколи він не дасть тобі договорити.
Я б вам і не казав. Знаю, що від вас будлі, коли получиш.
Гроші.
Здержався.
За цим діло не стане. Я зараз.
Добре діло це повірничество. Їй Богу добре. Другого прибильного такого не знайдеш. От і тепер діло Борулі веду проти Красовського, а діло Красовського веду проти Борулі. Чи виграв, чи програв, а грошики дай. Живи, не тужи, все одно, як той лікар. Чи вилікував, чи залічив, а гроші плати.
Я вже покладаю на вас усі мої надії.
Не турбуйтеся, докажемо. Прощавайте.
Щасливої дороги!
Прощавайте. Як буде нове діло, то дайте звістку. А може, й сам заверну. Прощайте.
Прощайте. Прощайте. Не забувайте ж нашої хати.
Покорно благодарю.
Щасливої, щасливої дороги.
Трамбамбули, отцов наследство, дитё любимое взяла. И утешитель, что есть.
Діловий чоловік. Немає кращої служби, як гражданська. Мені здається, що якби мене покійний папінька був оприділив по гражданській, так з мене вийшов би перший чиновник. Та що старий про це й не думав, усе дбав про хазяйство, пасіка, чумачка йому голову заморочили, а тепер не той світ настав. Чина треба, дворянства. А поки то вийдеш у люди, станеш на дворянську ногу, так багато треба. От сина оприділив у гражданський суд, так ще не натерся, мало знає. А дасть Бог натреться, так тоді повірених не треба буде, самі всі іски поведемо. Отже б дочку пристроїть за благородного чоловіка. Щось мені Степан казав про одного чиновника, треба буде з ним гарненько побалакати. О.
Папінька, я вже зібрався в дорогу.
Ага, ну то й з Богом. От я зараз з Омелькою дещо звелю, та й з Богом. Омелько! Омелько!
О!
Запрягай коней, та не забудь на тачанку підмазати.
Добре, підможу.
Я хотів з тобою, сину, поговорити про того, що приїздив до нас на масниці. Ну, чиновник, на гітарі добре грає.
Ага, Націєвський.
Націєвський, Націєвський. Ти мені казав, здається, що йому Марися наша сподобалася.
Він питав мене, чи багато за нею приданого дасте, то, певне, сподобалося.
Ага. А він же що, чин має який, чи так іще канцелярист?
Та ні, він уже губернський секретар.
О, чин має немалий.
Давно веде ісходящу.
Ісходяща?
Ага.
А що ж то, сину, таке ісходяща?
Така книга. Через його руки всі бумаги ісходять. Він їх і в розносний записує, і печатає пакети. Без нього ні одна бумага не вийде з ратуші.
О, так він виходить важна птиця.
А скоро і вступаючи йому поручать. Ага, тоді вже всі бумаги і в ратушу, і з ратуші будуть іти через його руки.
Ступаючий. А яка ж це, сину, должность?
Регістратор.
О, губернський секретар та ще й регістратор. От саме жених для нашої Марисі.
Тату, Степане, йдіть, мати кличуть.
Марисю, скільки я разів тобі наказував не говорити до мене отак по-мужичому, тато, мамо, ти оцими словами так неначе мене батогом по вухах хльоскаєш.
Ну, а як же, ну я забуваю.
Отак, як от Степан каже, папінька, мамінька.
Або папаша, мамаша.
О, папаша, мамаша. Треба казати так, як усі дворянські діти кажуть.
Так я ж так і не вимовлю.
А ти привчайся, ти тепер на такій лінії. <clears throat> Ну, ходімо снідати, <laughs> канцелярист.
І що це з батьком сталося? Все переіначують. Мамінька, папінька. Або мамаша, папаша. Ще чудніше. Та я зроду так і не вимовлю. О, ну а ти чого прийшов?
А хіба не можна?
Та нема часу й поговорити з тобою. Степана, виряджаємо в город. Ну, а я ж люблю говорити з тобою. Так, щоб ніхто нас не бачив і ніхто нам не заважав.
А мені вже набридло ждать і ховатися від людей. От я сьогодні скажу своєму батькові, що побалакав з твоїм, а через тиждень поженимось. Ну чи так, Марись?
Ну, вже ж так. Ну, чого нам ще ждать?
Поклич мені Степана, я хотів з ним побалакати.
Зараз.
Марись, не будеш сердитись? Я тебе поцілую.
Ну, цілуй. Ні-ні-ні, годі, годі. А то ти до весілля націлуєшся, а після я бридну.
Крамбім-бам-бамбулі, крамбамбулі, крамбам-бім-бамбулі, крамбамбулі, крамбам-бім.
А, здравствуй, Степане.
Микола!
Тільки що приїхав і до нас не заходиш.
Здоров.
Ти що ж, може, гордуєш?
Та ні, так не через те, щоб там що, а тому що той от, часу не було. Короткий отпуск. Непременний засідатель так отпустив мене на малий строк. Ну, з родителями повидатися. А тут бумаги про дворянство. Так ми все з папінькою читали. Ну, а ти ж як поживаєш?
Та, нам що? Удень наробишся, а ввечері разом з Соловейком співаємо по садках. От у вас, мабуть, скучно там у городі.
Ох, а чого нам скучати?
Я?
У нас більярд є.
Що-що?
Більярд. А бульвар чудесний. А паночок скільки хочеш. У неділю бульвар ними цвіте, мов маком всіяний. А то ще збереться компанія, поїдемо на Сугаклей, варимо кашу, ловимо рибу, печеруємо раки. Ілі запиваємо трьохпробною і співаємо крамбамбулі.
А що ж то трьохпробний крамбамбуль?
<laughs> Трьохпробна водка, а крамбамбулі романс. Крамбім-бам-бамбулі, крамбамбулі. О. <laughs> І скучать, брат, немає часу. У нас щодня по мішку з пошти бумаг приносять.
А що ж ви з ними робите?
Записуємо в дежурну, списуємо копії.
Навіщо ж то?
А які є бумаги? Ай-яй-яй-яй-яй. Особливо, як заведеться прирікання. Мені Антон Спиридонович так совітує усі бумаги виучувати на пам'ять. Він теж виучував, а тепер столоначальником по уголовній часті.
Ну, як собі хочеш, а я б краще рови копав, ніж отаку роботу робити.
Да, это правда, важко, важко. Умственна робота вищого порядку предмет.
Ну, сину, іди снідай та й з Богом, бо завтра і на службу треба. Це не те, що там вози підмазувати чи воли на пашу гнать. Там діла поважній. Ну, а ти ж, парубче, усе батькові воли пасеш.
Пасу, не всім же дядюшка Мартин і в чиновники йти.
Правда, правда, твоя правда, не всякий діло може розуміти. Кому до волів, а кому й до бамах. Така жеч, така жеч, така жеч.
Ну, прощай, брат.
Прощай.
Благополучної тобі дороги.
Спасибі, спасибі.
Прощайте, дядюшка Мартин.
Ходи здоров. Ну, чого він до тебе в'язне? Які ви товариші? Мало що з одного села, що однолітки, та у кожного з вас інша дорога. Ти, сину, не дружи з нерівнею. Краще з вищим, ніж з нижчим. Так. То ну яка тобі компанія, Микола? Одне слово, мужва репана. А ти ж канцелярист. <laughs> Ну, а як ти будеш колезьким реєстратором, то тобі й мундир, який полагається, і кокарда.
А як же? Воротник, вишитий по чорному бархату золотом, застібається в один борт на 9 пуговиць.
Ну, от бачу, ну де ж йому до тебе рівнятися? <laughs> Ти, як побачиш Каєтана Івановича, так ти нагадай йому про миндаль.
Ми...
Про миндаль, так і скажи. Папінька просили нагадати про миндаль.
А, <laughs> добре, добре.
Ну, іди, іди, сину, снідай, а я дещо звелю Омелькові по хазяйству. Омелько! Омелько!
Ти ось що, одягни мені чоботи.
А на біса я їх буду таскати у дорогу, та ще й у будень. Добре й в постолах.
Що ти там тямиш, гаво? Повезеш канцелярського у город і в постолах. Одягни мені, кажу, чоботи.
А хіба я його буду вести? Коні повезуть. А я сяду на повозку, ноги в сіно засуну, то й мені байдуже.
Не базікай, одягни, кажу, мені чоботи.
Та що мене там, танцювати заставлятимуть, чи що?
Роби, що велять. Та знайди там у коморі велике квітчасте рядно і застели гарненько сіно, щоб панич у реп'яхи не вбрався.
Який панич? Хіба Красовського панич поїде з нами?
Та чортів тобі в потилицю! Наш, наш, наш панич Степан Мартинович. Подивись ти своїм Красовським. Степан Мартинович такий же самий панич, як і Красовський.
Степан?
Степан?
А давно ж його призвели, хазяїн.
Ось що клусно я тебе в твою дурну репану пику, так ти не тільки Степана Мартиновича паничем, а й мене не хазяїном, а паном величатимеш.
Так за що ж биться? Панич то й панич, пан то й пан. Хіба мені язик отпаде, коли я вас паном величатиму? Про мене мені однаково. Звелите, то й юнкером вас зватиму.
От що, знайди у коморі великий вандальський дзвінок і причепи під дугу.
Добре, пане.
А яких ти коней запріг?
Лиску, красавку і блоху.
Ну, не іроде! Усі троє з лошатами, а в блохи аж двоє. Повезе панича в город на тачанці з дзвоником, а ззаду цілий табун лошат бігтиме. Перепряжи мені зараз.
Та хіба ж я знав, що його призвели? Та яких же запрягать? А то знову не вгодю, то до вечора буду запрягать, то перепрягать, то запрягать.
Колката в корінь, а карякошку і зозуля на пристяжку. Іди.
Поки був чоловіком і не виридував, а паном зробили, чорт тепер на нього й потрапив.
Гляди ж мені, сину, сорочок, платків, щоб не порозкрадали. Там я тобі вирізала три пари новеньких онучок і все поскладала як слід.
Яка це в тебе шинеля? Я ж тобі наказував зроби таку, як у столоначальника з дармовісом.
Сукна не стало на дармовіса.
Ой, На гроші і безпремінно зроби дармовіса. А потім купи там у городі самоваря, чаю, сахарю і той, як його, кохвію. І передаси Омельком, а там що зостанеться, так купиш собі рукавички і дещо з одежі. Та чоботи, чоботи мені чисть раз у раз, щоб блищали, як у столоначальника. Одежа, сину, перве діло. А потім не забудь сказати, нехай приїздить.
Хто?
А от приїде, тоді й побачиш. О, сядьмо, сядьмо на дорогу, так годиться. На неділі я пришлю Каєтану Івановичу вівса і сіна. А ти ж, сину, не забудь йому нагадати про миндаль.
Та йдіть, бо кулька не стоїть, аж ляга.
Ти б ще мішок драний одяг на голову. Їй бо, він там осоромить мені панича в городі. Одягни мені добрий кобеняк.
Та ви ж за кобеняк нічого не казали, тільки за чоботи. От наказання Господнє з таким паном. Звелів надіть чоботи, чіпляється за кобеняка.
Тож, так що й прощай, сину. Слухайся старших, вивчай бамаги на пам'ять, виписуй почерка, трись, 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 сину, між людьми, то й з тебе будуть люди.
Прощайте, маменька.
Здоров'я бережи! Шануйся, сину! Обережно, синок, тут масличко.
Не забудь, сину,
Обережно ж, синку, щоб нічого не покрали, там дивися, бережи
Пане, давайте я так візьму, отак, о,
нагадай йому, сину,
сорочок.
Амелько, на.
нехай приїздить хоч на наших конях, я його на наших конях і в город одвезу.
Отак, о, отак, о, добре, отак, бери.
Обережно, синку, тут масличко.
Та й не забудь, сину, нагадати про миндаль, кланяйся, кланяйся там Каїтану Івановичу, Свириду Петровичу, усім, усім кланяйся.
Приїжджай, приїжджай! Щасливо!
То як ти скажеш? Чи не поженимо ми своїх дітей?
Так, так, і я з охотою потанцюю на весіллі мого хрещеника.
Бачиш, дочка у мене дворянка, а твій син ні дворянин, ні чиновник. Так не випадає мені тепер віддавати свою дочку за простого мужика-хлібороба. Я тепер на такій лінії.
Я тебе, Мартине, не впізнаю.
Доки ти не ганявся за дворянством, був чоловік, як і всі люди. Тепер же десь тебе вкусила шляхетська муха, що ти рівняєш себе з Красовським.
Що мені Красовський? Я сам уродзонний шляхтич.
Правда, що ми всі шляхтичі і всі дворяни, тільки щабльові. Одно слово, голопуза шляхта.
Може, ти й голопузий, а я уродзонний. Що, не віриш? Не віриш? Так я ж тобі покажу копію постановлення депутатського собрання. Я й сам не знав, а оце з бамах дізнався, що мій прапрапрадід та був стражником таможенного скарбу. І на його бамах підписаний сам суперинтендант Сабастьян Падлєвський. О!